Чому саме річку Східничанка назвали Східничанкою? Бо в перекладі це як бурхливий поток. Її кам'янисті уступи нагадують східці. Ну, як ви бачите далі на відео, то дійсно камені, камені, як сходинки. Кожного дня ми проходили повз цю річку, Східничанку. Вона, бачите, така вузька, подекуди глибока. І зразу не скажеш, що така річка може розливтися і потопити помешкання. Але в червні дві тисячі двадцять третього року внаслідок зливи стався розлив річки і підтопило приблизно сто помешкань, десять готелів, розмило береги. Далі покажу, як екскаватори ще наводять лад, прибирають мусор, який принесло. Знесла навіть аварійний міст по вулиці Кропивницькому, був зсув дороги по вулиці Шевченка, теж далі у відео дивіться. Населення Східниці було добу без газу, деякі без електрики, водопостачання повністю припинено і підтопило базар. Ця річка, вона вважається гірською і має довжину одинадцять кілометрів. А так, в звичайний день, здається, така невеличка собі річка. А бачите, коли зливи, коли дощі, то може стільки збитків потім принести з собою. Ось цей мост далі, то він ще закритий, ще не відремонтували. Цей міст повище, той понижче. То цей ще нормально переніс зливу, а той в аварійному стані. Височенько так. Бачите, результат повені в червні дві тисячі двадцять третьому. Кажуть, декілька років тому тут було більше мусора, бруду, а після повені змило все. І береги стали чистіші.
Це наслідки повені. Одну рішітку винесло водою, цю всю погнуло. Тут навіть стовпчики, не тільки решітки, а ще й стовпи змило водою. Бачите? А так, здається, така нібито невеличка річка. А яку силу має, якщо повінь. Тут теж, бачите, повиривало прямо цеглин, арматуру. Бачите, екскаватор чисте дно річки.
Может, ветра, может, и надо туда подальше туда.
Намило скільки мусора, землі, палок, якісь каміння. Вичищає все. І тут чистять річку, береги після потопу. Лад наводять.